Я подавав тільки в Полтавський державний аграрний університет. В пріоритеті саме менеджмент.
Подання заяв до вишів на бакалаврат через електронні кабінети Єдиної державної електронної бази з питань освіти стартувало дев'ятнадцятого липня. Подає заяву на вступ до Полтавського державного аграрного університету Антон Величко. Тут планує здобути другу вищу освіту.
При подачі заявки ми вибираємо е, регіон, е, Полтавська область, навчальний заклад.
Перевіряє електронну заяву та приймає в нього документи технічний секретар приймальної комісії спеціальності менеджмент Аліна Гончаренко.
Заява на даний момент в статусі допущена. Вона була зареєстрована в закладі вищої освіти і допущена до конкурсу. Документ е, було прийнято про повну загальну середню освіту, додаток е, до нього, також е, сертифікат про те, що абітурієнт пройшов національний мультипредметний тест.
Статус допущено до конкурсу. Для чого це важливо? Є спеціальності, які є регульованими і в яких мінімальний конкурсний бал може бути, не може, а є сто п'ятдесят. Іноді вступники подають заяву на вступ із нижчим конкурсним балом. В такому випадку технічний секретар або телефонує і просить скасувати цю заявку, щоб вступник не втратив свій пріоритет, або відмова у зв'язку з тим, що конкурсний бал нижчий.
За тиждень до вишів Полтавщини подали дев'ять тисяч сімсот двадцять три заяви, із них п'ять тисяч триста дев'яносто сім на бюджет. Такі дані Департаменту освіти та науки Полтавської О В А станом на двадцять п'яте липня, каже його директор Євген Кончаковський.
Абітурієнти з високим балом, то ці бюджетні місця попливуть області.
Максимально можна подати п'ятнадцять заяв за всіма джерелами фінансування, із них п'ять за держзамовленням.
За регіональною основою і за кошти. У нас розподіл бюджетних місць на бакалавра здійснюється за широким конкурсом. Не прив'язаний, скажімо, до обсягу університету, він прив'язаний до балу. Обрахування конкурсного балу здійснюється в умовах конкретного закладу вищої освіти, тому абітурієнтам я б радив звертатися безпосередньо до приймальної комісії. Хотів би звернути увагу абітурієнтів, щоб вони вчасно, перед тим, як робити заявку на бюджетні місця, подали пільгові документи.
Якщо вступник дуже сильно хоче вступити на конкретну спеціальність, він може присвоїти перший пріоритет цій заяві відповідно на бюджет, задублювати її на контракт. Вони навчаються на один рік менше, і в них окремо будуть на спеціальність по Україні і в цьому університеті.
Прийом заяв завершується першого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Списки рекомендованих за заявами з пріоритетом на бюджет та контракт з'являться шостого серпня.
Відповідно. Рано вранці вступники отримають рекомендацію, куди їх рекомендовано, і вони повинні впродовж трьох днів підтвердити місце навчання. Це можна зробити через електронний кабінет вступника, наклавши КЕП, кваліфікований електронний підпис, на свою заяву вступника, або прийти до приймальної комісії.
А перед поданням заяв, радять в Департаменті освіти та науки, необхідно переконатися, що обрана освітня програма вишу, в який планує вступати абітурієнт, є акредитованою і дозволяє отримати диплом державного зразка.